Привіт, друзі, привіт, наші підписники. Сьогодні мова піде про наших давніх клієнтів і ту техніку, яку вони у нас придбали. Попрацювали на ній тривалий час, заробили грошенят і хочуть у нас придбати нового трактора. І по трейдингу віддати нам свого. Якось так. По зовнішніх ознаках легко можна оцінити буде, що трактор в нормальному стані. Кого зацікавить, приїжджайте на місце, все вам покажемо, нічого приховувати не будемо. Мова сьогодні піде про John Deere тридцять шість п'ятдесят. Поїхали. Так виглядає герой сьогоднішнього нашого відеоогляду. Класичний джондіровський вигляд. Трактор з рядною шестіркою, простий, але турбінований двигун. В ньому є компресор. Можемо бачити це по ресиверу. Трактор дев'яносто другого року. Тоді відбувся певний рестайлінг цих тракторів. Хто в темі, відразу побачить, хто не в темі, зараз покажу. Ось оце нижнє, назвемо вікно, воно без рамки. Тут просто скло. Це трактори, які почали виготовлятися з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. До дев'яностого року вони йшли в металевій рамці. Також на радіаторі в цих тракторах присутній розширювальний бачок. До цього його не було. Також є ряд інших ознак, зупинятися на них зараз не будемо. По приїзду від німецького фермера в Україну на цей трактор було поставлено абсолютно нові шини. Ось так виглядають вони зараз на даний момент, десь приблизно п'ятдесят-шістдесят відсотків залишку на них. На передніх шинах близько сорок-п'ятдесят відсотків залишку. Якихось ознак несправності, ну, поки що не виявлено. Трактор абсолютно нормально функціонує, нічого з нього тут не тече. Можливо, десь і є якісь невеликі підтікання, але вони не є критичними. Ми його спеціально не мили, не чепурили. В такому стані нам пригнав трактор клієнт.
Заводиться він на холодну і на гарячу без проблем. Такий вигляд має паливна апаратура. Покажу вам колектор. Ось так виглядає клапанна кришка. Турбінку видно. Такий вона має вигляд. Нічого з неї тут не тече. Тут глушитель. В цілому на свої роки трактор у дуже-дуже хорошому стані. Зараз вам покажу салон. Салон у ньому тут робився, перешивався нами якісь уже роки тому назад. Як бачите, все зроблено якісно, нічого за цей час не відстало, не відпало, не розірвалось і не змінилось. Все ціленьке. Як сидіння, так і потолочок, все тут гарно. Є притаманні ознаки нашій тракторній і не тільки тракторній культурі. Як же без оцих штук, які раніше чіпляли в КАМАЗах та в інших вантажівках і в тракторах відповідно. Кабіна ес жэ два в цьому тракторі, саме так називається це виконання. Сидіння пневматично-механічне. Воно виглядає так. В такому стані рычаги. Про те, що цей трактор багато не проїхав, свідчить ось ця оригінальна табличка, де вказані швидкості, як їх потрібно правильно перемикати. Оцей зайчик ще зберігся, черепашка витерлась, але це все говорить про те, що воно в оригіналі і не сильно багато працювали. Що стосується трансмісії, тут є шістнадцять передач вперед. Тобто є два діапазони, перший і другий, на якому по чотири передачі. І ось такий рычажок, це гідроприскорювач. Так ця штука називається в цьому тракторі. Вал відбору потужності на тисячу і на п'ятсот сорок обертів теж присутній. Все просто інтуїтивно зрозуміло, як у кожному Джон Дірі. Джондіроводи мене зрозуміють відразу.
Ось так, не першої чистоти салон, але так повинно бути, <clears throat> мабуть, у середньостатистичному українському і не тільки українському тракторі. Сказати, що тут все якось дуже погано, ну, скажу вам, бачили набагато гірше, і ці трактори були не в Україні. Все тут нормально. Помиється і буде топчик на цей рік. Є тут такий манометр, який показує тиск повітря. Оцей датчик температури, це вже довстановлював новий власник в Україні. І оцей вимикач світла, так як оцей датчик температури швидше за все перестав функціонувати. Ну, ось так в цілому він виглядає по салону. Відповідно, ми його можемо і ми його помиємо і приведемо в абсолютний технічний порядок. Точніше, косметичний, бо технічно тут все гаразд. Зараз вам покажу, як він заводиться. Так, є ось така маса. До речі, так, отак вона вимкнена, отак вона ввімкнена. Так, включаємо запалення і починаємо стартувати. Ось таким флажком. З півоберта. Дуже гарно муркоче двигун. Глушиться цей трактор ось так. Тобто все просто. Датчики всі працюють, все, що світиться, все тухне. Це позитивно. Зараз покажу вам, як виглядає двигун по картерним газам. Хочу відкрутити ось цю пробку, але дуже незручно її відкручувати. Так як на трактор змонтували компресор, є тут такий допоміжний кронштейн, який поруч з цією пробкою. Зараз візьмемо спецінструмент і доберемося до пробки. Про спецінструмент жартую. Зараз вам все покажу. Це так, не для реклами, але дуже нам подобається такий інструмент. Knipex Cobra. Рекомендую, хто крутить болти і гайки користуватись таким апаратом. Зараз заведемо і подивимося, скільки картерних газів в цьому Джоні. Заводь, Сань. А флажок чорним флажком, Сань. Оти, отой такий чорний флажок.
А, вот это?
Да, крути. Абсолютний нуль. Дивіться, як. Зараз покажу вам температуру. вісімдесят температура. Тобто двигун в ідеальному стані. Так, провели тест. Хорошо закрутив? Бомба. Передня навіска тут присутня також. Є тут додатковий бак. Не завжди, але вони тут є. Тут основний бак ось тут попереду, а додатковий встановлюють біля лівого заднього колеса. Так що в цьому тракторі два баки і запас буде максимальний. До речі, ось таке регулювання висоти навіски. Можна опускати і піднімати з крила. У нових Джон Дірах це все відбувається кнопочками на крилі, а тут рычагом. Але головне, що воно тут відбувається. Також тяговий брус присутній. Все, що потрібно для того, щоб працювати на цьому тракторі, присутнє. У тракторі сто чотирнадцять кінських сил, високий крутний момент, так як е, шестициліндровий потужний двигун. Трактор доволі таки важкий. Е, нормально працює з чотирикорпусним плугом. Тобто не три, а три плюс один. Абсолютно нормально оре цей трактор чотирикорпусним плугом. Наголошую. Хто хоч раз їздив на Джон Дірі, відразу зрозуміє, що це Джон Дір. Все інтуїтивно зрозуміло. Дуже легкий руль. Він нічим не важчий за нові версії. Можна одним пальцем керувати цим трактором. Да, він не їде так швидко, як їдуть нові версії, але своїх спокійно тридцять кілометрів на годину він їде вільно і невимушено. Ніяких вібрацій в ньому тут немає, лишніх посторонніх шумів також тут немає.
Дуже приємно керується, відчувається потужність. Швидко набирає оберти, от дав газу, трактор підривається і на повній потужності мчить. Кого John Deere давно, ну здивувати чимось буде важко. Хто не мав John Deere, працює на китайці, на італійцеві якомусь, чи на старих версіях навіть німецьких тракторів. Ну, цей трактор точно здивує. Здивує легкістю ходу. Він має довгу доволі таки базу, він плавний, збитий. І хочу наголосити, він дуже-дуже швидко набирає оберти. Це говорить про правильно збалансовану трансмісію. Також говорить про потужний двигун. Йдемо на повний газ. До речі, дуже, дуже класний радіус розворота в цьому тракторі. Для такої машини він дуже маленький. Дивіться. Можна сказати, що розвертається на місці. Таке враження, що в ньому кращий радіус, ніж в нових версіях. Без питань. Жодних вібрацій чи розбалансування немає. Комфортно на ньому їхати двадцять п'ять кілометрів на годину. Сигнал присутній. John Deere ніколи не стане металобрухтом, це точно. Це завжди круто, завжди надійно і комфортно. Їдемо під горбок, обороти не падають. Як їхав тридцять, так і їде. Нагрузки не відчуває.
Номер телефона власника обов'язково надамо. Торгуватися будете з власником безпосередньо. Відразу скажу, що ціна на цей трактор доволі невисока, абсолютно ринкова. Кому потрібен недорогий, хороший John Deere, приїжджайте, дивіться, вибирайте і придбавайте. Друзі, кому подобається це відео, інші наші відео, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, коментуйте, ставте лайки і до нових цікавих відео. Миру нам всім!